Всім привіт на моєму каналі YouTube. Зараз я хочу вам показати, купив свій перший комбік. Називається Marshall MG10. Це, коротше, маленький комбік. Чого я купив цей комбік, я зараз вам коротко поясню. Що в мене великий досвід гри на гітарі і великий досвід в комп'ютерах, електронних приборах. Коротше, це річ фірмова, Marshall. Відповідно, всі кнопки будуть довго справно працювати, всі катушки теж будуть гарно справно працювати. Всі входи. Натиснув кнопку червона, натиснув кнопку, раз, зелена світить. Все працює. Купите ви якийсь дешевий комбік, він буде більшого розміру, потужніший, але він вас перегорить, згорить і пропаде. Коротше. Того раджу купляти фірмову річ. Фірмова річ буде гарантією, що воно буде служити. Плюс, чого класний маленький, того, що я займаюся навчанням. Відповідно, для навчання маленький комбік — це просто ідеальний варіант. Того, що, наприклад, сусіди не будуть жалітися. Наприклад, ти граєш на гітарі і ти чуєш звук з цього комбіка, ти граєш тихенько, ти вчишся, ти розвиваєш слух. Бо якщо ти купиш собі там велику колонку, як врубаєш її, вона там тобі завалить всі вуха, і відповідно процес навчання не буде ефективний. Відповідно, оцей фірмовий маленький комбік, от, це якраз для навчання, щоб ти сів собі вдома, пограв нотки, пограв то, пограв сьо, і відповідно буде від цього комбіка буде толк. Того, що і грошей ви багато не потратите, і, як кажуть, і скільки користі від нього вам може бути. Якщо ви купите щось здорове і так далі, ну, коштує дорого, і, як кажуть, і воно вам буде не потрібне для навчання. Для навчання потрібне отаке маленьке і кльове. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пока.